І я завжди всім і собі, і всім нам нагадую, що це накладає на нас і велику відповідальність. Замало просто приходити у недільний чи святковий день до храму і стояти, відтупцювати на ногах, чекаючи, коли ця служба закінчиться, бо ми, бачиш, не можемо себе десь взяти в руки і зібрати. Якщо Господь нам дарує таку можливість приходити у храм, не дивлячись на жару, не дивлячись на те, скільки богослужіння триває, це означає, що Господь кожного з нас по милості своїй привів у цей храм, для того, щоб ми всю свою внутрішню енергію, всю свою внутрішню силу послали в небеса і просили Бога. Просили Бога, щоб Він захистився за нашу країну. Просили Бога, щоб Він нас вчив жити. Просили Бога, щоб Він нас вчив цінувати те, що ми маємо, і те, що так часто ми з вами не цінуємо. І вчитися бути уважним. Тому що, здавалося б, в православному богослужбовому, да, календарі ми постійно читаємо одні ті самі євангельські рядки. Вже багато з нас їх навіть на пам'ять знають, але як часто те, що ми тут читаємо в храмі, якщо бути знову ж таки теж чесним і відвертим, проходить повз нас. І це результат нашої безвідповідальності, нашої безвідповідальності як християн, як дітей Божих. І от сьогодні це свято Петра і Павла. Я не буду довго говорити, зверну вашу увагу на три маленьких діалога, які, як мені видається, дуже доречні і дотичні, і важливі для кожного з нас. Перше, це те, про що ми сьогодні почули в Євангелії. Дуже слушне запитання. Господь звертається до своїх найрідніших, до таких самих, як і ви, які постійно з ним, як і ви постійно приходите у храм. І задає їм запитання просте: слухайте, скажіть мені, будь ласка, а за кого мене мають? Вдумайтесь. Сьогодні це питання звучить в церкві в Липлянах. Церква в Липлянах, сестри в скиту. За кого ми маємо Господа? Ми рідко думаємо про це питання, а насправді воно дуже справедливе. Тому що сучасне християнство, живучи, знаєте, в якомусь постійному своєму такому самозакоханні і егоїзмі, дуже часто для нас Бог, Він потрібен, щоб ми могли до нього звернутися з одним проханням: дай.
Боже, дай, Боже, дай здоров'я, Боже, дай перемогу, Боже, дай вирішення ситуації в сім'ї, Боже, дай вирішення ще чогось. Нас постійно Боже, дай. Скажіть чесно, ми всі з вами уважно читаємо постійно Євангелію, хтось читає навіть святих отців. А де там написано, що наш Бог, якого ми з вами сповідуємо, наш живий Бог, серцезнавець, де там написано, що Він мав би бути Богом дай? Ніде такого не написано. Виникає питання, а що ми з вами, як люди, як діти Божі, що ми з вами готові йому дати? І тут, знаєте, дуже сумна відповідь, бо дуже часто або дуже мало, максимум свій час, коли ми приходимо на службу, або інколи взагалі нічого. Дуже часто ми маємо свого Бога не як живого, присутнього в нашому з вами житті. Дуже часто для нас наше з вами християнство, це, знаєте, це така дуже гарна, добротна, справедлива філософія, яку ми сповідуємо і якій ми не перечимо. Але якщо дивитися на досвід церкви, якщо дивитися на те, чого чекає від нас Господь, замало цього, щоб ми просто захоплювалися і казали, да, яка правильна книга ця Євангелія. Господь чекає від нас трішечки більшого. Друге, на що б я сьогодні хотів би звернути увагу. Ми сьогодні святкуємо пам'ять Петра і Павла. Петро, який був біля Христа в цей момент, коли навіть ми сьогодні читали. Він чув ці слова, що Господь надіявся і на нього в тому числі, як на старшого. Він доручав Петру теж дуже багато. Потім настав жахливий момент в його житті, і Петро просто банально із страху зрікся. Як і ми це теж дуже часто робимо. Перед лицем якоїсь небезпеки наша віра слабне, ми опускаємо руки, впадаємо в відчай, впадаємо в зневір'я. І тим самим якоюсь мірою, можна так сказати, умовно, відвертаємося від Христа. І був потім, коли вже Христос воскрес, і якось вони сиділи з Петром, був теж, було теж запитання до Петра, і я думаю, що ці запитання актуальні для нас. Після трьохкратного зречення Христос колись на березі озера питав в Петра: Петро, ти любиш мене? Запитав раз, запитав другий і запитав третій. І мені здається, що для нас, богомольців, да, от ми прийшли з вами в цей храм, ми називаємося християнами, ми любимо цей храм, цей скіт.
Сьогодні я хочу, щоб кожен з нас мав своє домашнє завдання. Подумайте про те, як ми з вами, кожен з нас особисто любить Христа. В чому вимірюється ця любов? В чому виражається ця любов по відношенню до Нього? І третє. А Павло, людина, яка була переконана, що християни – це секта, людина, яка була переконана, що цю секту потрібно знищити, людина дуже освічена, людина, в принципі, доволі порядна, людина зі статусом. І на своєму шляху в Дамаск, де він мав так само нищити християн, йому теж зустрівся Господь і сказав йому таку фразу. Ще тоді він був Савлом. Каже: Савле, Савле, за що ти гониш мене? Важко тобі йти проти рожна. І тут, знаєте, нам як людям, які я кличу завжди, щоб ми з вами були практиками у своїй вірі. Я хочу, щоб ми з вами інколи теж задавалися запитанням, коли нам здається, що ми проявляємо якісь кволі свої потуги, що ми ніби щось там інколи змушуємо себе стати на молитву. Але дуже часто е, з роками в своєму християнстві, знову ж таки, якщо ми з вами чесні, відверті самі з собою, багато хто з нас помічав, яким таким якимось прісним і важким є для нас наше християнство. Буває так, що ми по якійсь проблемі, по якійсь дилемі молимося, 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 молимося. А таке враження, що небо над нами закрите. Таке враження, що нас якось не чує ніхто. І ми ніби, ну, на нас, слава Богу, не вистачає оцей дурості, щоб ми там зреклися, відійшли від Христа. Ми далі приходимо руками в храм, але це стояння наше у храмі, перебування наше з вами тут, воно не наповнює нас. І дуже часто навіть з наших уст лунає така фраза, коли в якійсь там проблемі, дилемі ми починаємо з кимось говорити, і каже, ну давай от молитва, та він каже, та я вже й молився. І знаєте, це якось так звучить так приречено, та я вже молився, вже й молитва не допомагає, вже нічого не допомагає. І я тут хочу, щоб ми зрозуміли, що, знаєте, Господь чекає від нас, від кожного, в принципі, в кожного з нас своя дорога, в кожного з нас свій шлях. Кожен з нас особистість по-своєму і кожного з нас по імені знає Господь. Але, знаєте, я ніколи такого не проповідував, не проповідував і не збираюся. Господь не чекає від нас з вами миттєвої святості.
Але мені здається, що Господь чекає від нас чуть-чуть наполегливішої праці над собою. І кожен знає, в чому ми самі себе шкодуємо, і кожен знає, в чому ми самі себе виправдовуємо. Кожен знає оту розвилочку, після якої ми починаємо з вами лукавити і самі з собою, і з ближніми своїми, і з Богом. І тому, знаєте, от прийшовши сьогодні в храм, возвеличуючи і в піснеспівах Петра і Павла, і Господа нашого Бога, це все правильно, і ми так будемо робити, поки будемо жити, поки нам Господь буде дарувати таку можливість. Але надважливим є, щоб ми, знаєте, не тільки знали багато про християнство, а щоб ми пробували хоч інколи ним жити. Тільки після того, коли ми почнемо жити, щось хоча б якось впроваджувати в своє життя, хоч якось ламати самого себе, отого свого внутрішнього гордовитого і лінивого чоловіка внутрішнього, тільки після того ми будемо відчувати, що Господь приходить в нашому житті, так як закінчував сьогодні отець Григорій в апостолі. Казав апостол Павло, немочами своїми буду хвалитися. Чого він так казав? Бо тільки тоді, коли ми перестаємо виправдовуватись, тільки тоді, коли ми перестаємо самі себе шкодувати, тільки тоді, коли ми лишаємося чесні з собою і бачимо, хто ми є насправді, бачимо всю свою внутрішню гниль, але стаємо перед Богом і кажемо, що Господи, просто пробач мене, ну от якось довів я себе до такого, тільки в цей момент, після цього усвідомлення себе справжнього і віддання себе в руки Божі, Божественна благодать приходить в життя людини. І ніколи інакше. Тому я всіх кличу до цього, знаєте, до праці над собою, вчитися покаянню. Ми вже, знаєте, за стільки років, ще пройде там якийсь там, скільки рік, чи скільки вже нас буде десятий рік тут, так? Е, е, який? Восьмий, я вже хочу, щоб десятий був. Е, вже в нас, слава Богу, тут потихеньку-потихеньку все обустроюється. Але, знаєте, тепер для нас важливо, щоб ми з вами вросталися в глибину. Для нас важливо оці тепер постройки наповняти справжнім змістом. Для нас важливо, щоб наша молитва ставала гарячішою тут в цьому храмі. І не тільки сестер, а й кожного. І дуже, знаєте, хочеться, щоб нас тут і по неділях було більше, і так навіть на буднях, щоб ви приходили і щоб ви знали, оця точка в Липлянах, це точка, куди ми можемо прибігти на будь-яку пору доби, прибігти, стати, заклякнути тут і стояти перед Богом, якщо це буде потрібно.
І жити, і розвиватися, і вірити в те, що в нас все буде добре, завдяки Богу, завдяки нашим козакам, які в нас є, які е, дають нам цей шанс. І коли ми завтра з Божою допомогою пройдемо оце, знаєте, е, оце пекло, в якому живемо сьогодні, я дуже хочу, і ми повинні всі про це пам'ятати. Ми маємо з вами, українці, одну велику проблему. У нас дуже коротка генетична пам'ять. І в нас е, від біди до того, що какая разниця, дуже маленький проміжуток. І дуже хотілося, щоб ми, пройшовши це все, завжди стояли перед Богом тут, в храмі, з вдячністю і ніколи в житті не дозволили собі, своїй громаді, своїй країні розмінюватися на те, що робить нас завжди слабшими і отакими уразливими. Тому вітаю всіх зі святом. Хай Господь всіх благословить. Продовжуємо далі молитися. Не грайтеся в подвижників, кому дуже жарко. Виходьте, прогулюйтесь навколо церкви і далі продовжуємо молитися. Добре? Щоб ми нікого тут за руки, за ноги не виносили. Бо зараз почне темліти нам потрошки. Все, молимося.